Вітаю вас в ефірі телеканалу «Чернівці». Сьогодні четвер, 6 березня. І про основні місцеві події цього дня в Чернівцях та на Буковині вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. В Чернівцях з'явилися вулиці Героїв Майдану, Героя Майдану Олександра Щербанюка та Небесної Сотні. Правий сектор та Народна самооборона взялися наводити лад на міських вулицях. Вартість долара зросла, а відтак і ціни на продукти харчування підвищились. В Чернівцях з'явилися вулиці Героїв Майдану, Героя Майдану Олександра Щербанюка та Небесної Сотні. Відповідне рішення ухвалили депутати міської ради на сесії. Крім цього, місцеві обранці бурхливо обговорювали можливість саморозпуску ради та проведення позачергових виборів. Особливе пожвавлення в сесійній залі викликала заява правого сектору, яка вимагає негайної відставки новообраного секретаря Ярослава Кушнірика та недопущення до будь-яких посад Олексія Каспрука. Що ще цікавого відбувалося на сесії та чи затвердили депутати новий склад виконкому, знає Олександр Коркоїл.
Не встигла сесія розпочатися, як місцеві обранці заговорили про розпуск депутатського корпусу та проведення позачергових виборів. Зокрема, керівник «Нашої України» Валерій Ченуш запропонував звернутися до Верховної Ради з відповідним проханням. В підсумку більшість таку ініціативу не підтримала, а секретар Ради Кушнірик запропонував скласти мандат тим, хто вважає це за доцільне. А вже екс-опозиція в особі Олексія Каспрука порадила новоявленим революціонерам та майданівцям не спекулювати на подібних речах.
І що стосується палких заяв партизан-майданівців, які не публічно підтримували Майдан на протязі 3 місяців. Громада міста Чернівців бачила все і дасть оцінку кожному.
Надалі вже новій міській владі довелося відбиватися від заяв громадськості. Зокрема, правий сектор пригадав секретарю міськради його членство в партії регіонів та наголосив на повній люстрації та перезавантаженні влади.
Перше. Усунути з посади секретаря Чернівецької міської ради Кушнірика Ярослава Денисовича. Друге. Усунути з посади заступника міського голови з питань виконавчих органів Паскаря Олександра Євгеновича. Є у нас не пропозиція, а вимога не допускати на керівні посади, на обрання керівних посад у виконкомах і так далі Каспрука Олексія Павловича.
Я поставлю на голосування проект рішення за підписом навіть одного депутата, без ніяких 20 днів на обговорення про мою відставку, навіть за підписом одного депутата. І якщо Війде в порядок денний перед розглядом, тут поставлю печатку, щоб її передати.
Опісля обранці взялися за перейменування вулиць. Вулицю Чапаєва назвали в честь героя Майдану Олександра Щербанюка. Вулицю Стасюка перейменували на вулицю Небесної Сотні. За відповідні рішення депутати голосували одноголосно. Водночас жваву дискусію місцеві обранці розпочали з приводу перейменування вулиці Червоноармійської на вулицю Героїв Майдану. Через відсутність згоди щодо цього питання депутати взяли годинну перерву. В підсумку з другої спроби Червоноармійську таки перейменували. Надалі сесія взялася за політичні питання. Депутати затвердили заступників міського голови. Свою посаду зберіг Олександр Паскар. Новою ж людиною в ратуші став комунальник Георгій Леонтій.
Враховуючи те, що цей орган місцевого самоврядування має працювати до виборів, які мають відбутися 25 травня, і роблячи цей крок тільки на такий короткий період часу, це говорить про те, що мене хвилює той стан справ, який є на сьогоднішній день в житлово-комунальному господарстві.
Але я би хотів ці 2,5 місяці працювати з тими людьми, які я знаю, що на цих посадах найкраще підходять і відповідно на них можна покластися.
Насамкінець на сесії затвердили новий виконком в складі 9 осіб. Олександр Коркоїл, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Правий сектор та народна самооборона взялися наводити лад на міських вулицях. Виступають проти порушень правил дорожнього руху, зокрема паркування автомобілів у недозволених місцях. Почали з центральної частини міста під міською радою. Тут найбільше водії полюбляють паркувати свої транспортні засоби біля жовтої смуги, під знаками і прямо на пішохідних переходах. Активісти викликали на місце працівників Державтоінспекції, аби ті на місцях складали протоколи на порушників. Поведінка останніх вразила усіх. Поки одним виписували штрафи, інші продовжували далі паркуватися де попало.
Коли всередині міськради тривала сесія, на вулиці іномарку з крутими номерами припаркували прямо на пішохідному переході, причому впоперек дороги. Це обурило активістів правого сектору та народної самооборони. Вони на місце викликали працівників ДАІ і закликали оштрафувати порушника. Однак це був лише початок. У кількох метрах нижче вздовж головної біля жовтої смуги стояло ще кілька автомобілів. Серед них авто нещодавно призначеного голови Першотравневої райради.
Ну, то як? Винен, звичайно, ну. На сесію поспішав, не встиг поставити.
Активісти звернулися до правоохоронців з вимогою оштрафувати всіх без винятку водіїв, котрі припаркували свої автомобілі у недозволених місцях. Найбільше порушників виявилося по вулиці Франка, причому це були переважно дорогі іномарки. Ось цього джипа хтось залишив прямо на пішохідному переході, заблокувавши рух для мам з дитячими візками.
Якими?
Два слова нам скажіть, як так паркуєтеся? Тут не мають люди де пройти.
Поки що перепаркуйте автомобіль і пройдіть автомобіль службовий, на вас складеться адміністративний протокол за порушення правил дорожнього руху. А ви протокол напишете?
Така ж ситуація в кількох метрах вище. Там на перехресті теж припарковане авто, через нього важко пройти пішоходам, а людям з обмеженими можливостями або тим же мамам, взагалі, щоб перейти вулицю, треба виходити на проїжджу частину. Сигналізацію кілька разів відмикали, до інспекторів так ніхто і не вийшов. Поки складали протокол на одних, правила дорожнього руху порушували інші, причому перед самими інспекторами, активістами та журналістами.
Я працюю тут і розгрузив товар.
Ви стоїте вже більше, ніж півгодини. Який товар ви розгружали?
Я стою 15 хвилин, вот мій магазин.
Я розумію.
Різниця, тут заборонено стоянка. І не 15 тут.
А, ні, вот знак стоїть.
Вот стоїть знаки, вот тут, а це є перехрестя, якщо ви вже хочете взяти.
Де я розгрузив товар?
І тут знаки на
Старший лейтенант Новий, придивіть, будь ласка, документи.
Я розгрузив товар, вже тікаю.
Придивіть, будь ласка, Ауді, Ауді, Саша, Ауді, Ауді.
Будь ласка,
За кілька хвилин порушників побільшало. На підмогу прибув ще один екіпаж ДАІ. Більшість водіїв свої помилки визнали і пообіцяли не порушувати правил дорожнього руху.
Будь ласка, знімати?
Інтерв'ю дасте нам, добрий день.
Ні, не дам.
На жовтій смузі чи можна паркуватися?
Не можна, чесно, я вибачаюсь дуже. Я не <laughs> знала, що не можна. Я тільки недавно отримала права.
А будете ще паркуватися?
Не буду ніколи, клянуся.
Це для вас уроком стало?
Звісно, клянусь, ніколи більше не буду.
Я перепрошую, а можна там паркуватися?
Не можна.
А чого ж ви паркуєтеся?
Бо тут нема де стати більше, нам срочно треба. Ви тут одна машина стоїть.
У нас тролейбуси ходять дуже добре. І проїхати за 5 хвилин з іншого, з одного кінця міста.
Серед порушників виявився і таксист. Він також зупинився біля жовтої смуги, пояснив на хвилинку.
Я приїхав з заказчиком, вийшов в суд, попросив зачекати пару хвилин. Каже, зараз їдемо обратно. Там місця не було, жінка погано ходить. Тобто пожила жінка.
Один з порушників, побачивши камеру, взагалі відмовився пред'явити водійське посвідчення.
Я покажу.
Пред'явіть, будь ласка, документи, шановний.
Зрештою, таки показав, після чого попрямував з інспектором до службового авто для складання адмінпротоколу. Мінімальний штраф за неправильне паркування – 250 гривень. Лише за півтора години біля міськради активісти та правоохоронці виявили та зупинили більше 10 порушників. Крім протоколів, які на них склали, активісти нагадали водіям, аби щось змінити, треба почати насамперед з себе.
У нас практика була раніше, а зараз просто сьогодні у нас так вийшло, що воно так вилізло більш на публіку.
Ви особисто як ставитеся до таких водіїв, які отак нагло паркують?
Дуже негативно. З мене самого 2 роки стажу водіння, але я стараюся паркуватися чи на парковках, чи заїжджаю в якісь закоулки, щоб нікому не заважати. Тому що дійсно, якщо становишся біля пішохідного переходу, це загрожує життю пішоходів, які можуть вийти і хтось не побачить.
І даїшники, і активісти переконані, ситуація з паркуванням автомобілів у місті зміниться. Водії таки почнуть дотримуватися правил. Щоправда, коли це станеться, не прогнозують. Обіцяють такі рейди проводити до тих пір, поки не доб'ються позитивного результату. Олександр Хмель, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
У Чернівцях представили нового начальника обласної міліції. Нагадаємо, кілька днів тому міністр внутрішніх справ звільнив з цієї посади Олександра Демидова. Тепер на його місці інший керівник – полковник Валерій Зінченко. До цього він займав посаду заступника начальника УМВС у Закарпатській області. Своїми планами на новій посаді новопризначений начальник поділився з журналістами. Олександр Хмель про все це далі.
За дорученням Міністерства внутрішніх справ дозвольте мені представити нового керівника міліції Буковини, полковника міліції Зінченка Валерія Михайловича. Ми вас вітаємо. Це наказ. Добрий путь.
Новопризначений керівник обласної міліції народився на Львівщині та довгий час проживав у Чернівцях, оскільки звідси його батько. Тут ходив у дитсадок, навчався в школі та 9-му ПТУ. Потім працював на заводі «Кварц». Далі здобув вищу освіту на фізфаці в Чернівецькому держуніверситеті. Службу в міліції Валерій Зінченко розпочав з посади оперуповноваженого УМВС у Чернівецькій області. Загалом же у Чернівцях пропрацював 10 років. Далі очолив ДАІ Калуського району на Івано-Франківщині, займав також посаду начальника райвідділу у Коломиї. Був заступником начальника, а згодом і начальником УДАІ Івано-Франківської області. Останнє місце роботи Зінченка до призначення головним міліціонером Буковини – заступник начальника УМВС у Закарпатській області. Там він очолював міліцію громадської безпеки.
Основне моє завдання – зробити все можливе і неможливе для того, щоб буковинці на вулицях міста в своєму рідному краї відчували себе захищеними, щоб наші діти спокійно ходили до школи, наші діти не вживали наркотики, наші діти не грали в ігрових автоматах.
І не було ніяких порушень закону.
Зінченко пообіцяв зайнятися всіма сумнівними оборудками в області. Усіх карт не розкрив, однак зазначив, знає про підпільні зали з ігровими автоматами у Чернівцях та районах і не збирається сидіти осторонь цієї проблеми, склавши руки. Стосовно співпраці із журналістами, новопризначений начальник обласної міліції запевнив, вона буде тісною та ефективною.
З мас-медіа я готовий зустрічатися по їхній першій вимозі. В практиці, коли вже буде більш-менш ситуація стабілізована, я пропоную такі зустрічі проводити на стабільній основі раз в місяць. В мене зараз стоїть питання по керівнику нашого ЦГЗ. Рішення по його призначенню або залишенню на посаді, або призначенню нового я хочу обсудити з вами експресою. Навіть я буду вам вдячний, якщо ви запропонуєте мені кандидатуру на представника ЦГЗ. Я переконаний, що це має бути професійний журналіст. І журналіст, який має авторитет серед засобів масової інформації. Я готовий таку людину призначити начальником ЦГЗ.
Крім того, Зінченко заявив, що готовий створити при обласному УМВС нову громадську раду з числа ЗМІ, представників ветеранських та громадсько-політичних організацій, аби спільно розробити пропозиції стосовно кадрових призначень своїх заступників та керівників райвідділів міліції.
Треба зрозуміти всім працівникам міліції, хто працює довший час, що люди, прості громадяни не бояться міліцію і не мають боятися, вони мають її поважати. Як це нам зробити? Це довгий шлях. Головне – це відкритість. Тому любі питання, які будуть виникати стосовно особливо журналістів, будуть на моєму особистому контролі, це все буде відкритий процес. І гарантую законність в цьому питанні.
Наостанок Зінченко запевнив, що очолювана ним буковинська міліція тісно співпрацюватиме із загонами самооборони та підтримав ідею створення у Чернівцях муніципальної міліції. Олександр Хмель, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Боротися проти тих, хто маскується під загони народної самооборони чи правого сектору і вчиняє неправомірні дії, пообіцяв новопризначений начальник обласної міліції. Валерій Зінченко розповів про випадок, який стався 5 березня на Герцаївщині. Там невідомі напали на наряд міліції, коли правоохоронці їхали до райвідділку. По всій Україні покотилася хвиля, коли під чорними масками, називаючи себе активістами того чи іншого угрупування, ховаються зловмисники і не мають жодного відношення до вище згаданих сил. Вони нападають не лише на міліціонерів, а й тероризують населення. Далі пряма мова.
Надійшло повідомлення від громадянки, одної з громадянки Герцаївського району. Це молода жінка в присутності двох дівчат, її малолітніх дітей. Чоловік грубо, нецензурно виражався в її адрес, хотів вигнати їх з будинку. Вона зателефонувала міліцію. Виїхав наряд. Після розмови з цим чоловіком він заспокоївся, його запросили приїхати в райвідділ. По дорозі в райвідділ їм перекрило дорогу автомобіль Ауді, звідки вийшло 5 молодиків з питаннями, що ви тут робите, і практично здійснили напад на наряд, нанесли тілесні ушкодження працівникам міліції. Троє з них вже затримано, один у нас затриманий, двоє, з двома ми працюємо, двоє.
Один вже поміщений в ІТТ, <clears throat> два перебувають зараз, поки я думаю, що вони будуть затримані, розшукуються, два проходять як свідками. Ну, у ході слідства буде вже видно, чи вони брали активну участь, чи не брали активну участь. Тому хочу довести, що все-таки міліція Буковини, вона не боїться цих проявів, вона буде адекватно реагувати, так як вчора оперативно зреагували, і троє, яка були доставлені, один із них вже затриманий в ІТТ. Я думаю, до вечора сьогодні будуть затримані два інші.
Вартість долара зросла, а відтак і ціни на продукти харчування підвищились. Знімальна група чернівецького репортера вирішила перевірити, чи здорожчали продукти на чернівецьких ринках та які товари зростуть в ціні вже найближчим часом. Більше інформації в сюжеті Дар'ї Товпіч.
У зв'язку з останніми подіями в країні, в результаті чого вартість долара зросла приблизно на 2 гривні, ціни на продукти харчування почали зростати. Люди нарікають, навіть неходовий товар зріс в ціні.
Підвищилися ціни настільки, що слів нема. Вон мойва, сама непотріб. Ви подивіться, була 15 гривень, вже 21 гривень, 21.
Ціна піднялась. Помідори, які, наприклад, коштували там 30 гривень, це була красна ціна, ми сьогодні бачимо, що доходить до 50 гривень. І тому на даному етапі, якщо українська теперішня влада не зможе зупинити ріст курсу гривні, будуть дорожчати ціни. Можливо, проведуть якісь інтервенції, можливо, викинуть якось, щось зроблять, якісь, ну, вже приймаються закони для стабілізації. Тому будемо думати, що це тимчасове явище.
Продавці одного з чернівецьких ринків розповідають, що вартість на продукти зростає мало не щодня. Проте це стосується імпортних товарів. А це фрукти, деякі овочі й навіть риба. Щодо останньої, то цей продукт майже весь завозять з-за кордону.
Набагато дорожче. Ну, припустимо, я не можу вам сказати в відсотках, не можу сказати в відсотках. Але кожен день, коли ми їдемо на опт, 50 гривня на кілограмі піднімається. І це не залежить від продавця, який в роздріб торгує, а все залежить від тих продавців, які оптом торгують. За цим ніхто не слідкує, нічого, абсолютно.
Підвищили. Гривню. Гривню дві.
Ціни зросли. Ну, на 2-3 гривні товар так. Особливо імпортний піднявся в зв'язку з доларом, то на 3 гривні, 2-3 гривні в середньому.
Що ж до подальшого здорожчання чи навпаки здешевшання цін на продукти, продавці робити прогнозів не беруться, оскільки все залежить від вартості оптових закупівель, а відтак і від курсу іноземної валюти відносно гривні. Дар'я Товпіч, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Дітям до 12 років не можна приймати аспірин, анальгін, нестероїдні протизапальні препарати, а зловживання цими препаратами призводить до розвитку токсичних нефритів. Іноді, даючи дитині сироп від кашлю, батьки навіть не здогадуються, яку шкоду наносять підростаючому організму. Про хвороби нирок у дітей в репортажі Надії Величко.
Часто недоліковані дитячі хвороби переростають у хронічні захворювання в дорослому віці. Лікуючи малечу від кашлю або нежиті, батьки часто дають начебто перевірені досвідом ліки. Фахівці попереджають, цього робити не можна у жодному випадку.
Ми лікуємо в першу чергу пацієнта, дотримуючись стандартів і протоколів лікування, але все рівно вони індивідуальні під кожну окрему людину. І якщо якісь ліки допомогли сусідці чи товаришу, це не дає 100% гарантії, що воно допоможе саме вашій дитині, навіть якщо батькам буде здаватися, що мова йде про одну і таку ту ж саму патологію.
Остаточний діагноз можна встановити тільки після аналізів. Втім, є деякі непрямі ознаки, за якими можна зрозуміти, що дитину треба обстежити у лікаря.
Дуже часто батьки думають, що дитина починає набирати вагу. І коли вже звертаються за допомогою медичною, це може бути запущені форми хвороби нирок, гломерулонефрити. Припухлість обличчя, ніжок, животика, спинки завжди повинна насторожувати батьків. Причин буває декілька, але в тому числі це може бути хвороба нирок.
Також тривожними сигналами слід вважати більш часте або навпаки рідкіше сечовипускання. Якщо дитина скаржиться на біль у поперековій ділянці над лоном під час сечовиділення або підвищується температура тіла до 39-40 градусів, варто викликати лікаря і перевірити організм. Це може бути інфекція сечових шляхів або розвиток гострого пієлонефриту. Не менш серйозне захворювання – гломерулонефрит, коли у дітей спостерігається підвищення артеріального тиску. Попередити недуги сечовидільних шляхів можна, дотримуючись елементарних правил гігієни.
Більшість інфекцій сечових шляхів в усьому світі викликаються кишковою паличкою. Кишкова паличка може жити в нормі в кишківнику. Потрапляючи в сечові шляхи, вона стає збудником хвороби.
Тому недотримання гігієнічних норм і процедур може сприяти інфікуванню сечі. Своєчасно лікувати хронічні вогнища інфекції, тонзиліти, часті простудні захворювання, закрепи, дисфункції кишківника, вони так само можуть закінчитися ускладненням у вигляді інфекції сечових шляхів. Це можуть бути як цистити, так це може бути і хвороби нирок, пієлонефрити.
Діти не повинні утримувати довго сечу в собі, вони не повинні терпіти. Якщо мама помітила, що у дівчинки з'явились проблеми гінекологічного профілю, треба обов'язково відвідати фахівців. Також треба дотримуватися питного режиму для того, щоб організм мав можливість очищувати себе безперебійно. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Студентам та викладачам філологічного факультету Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича як нікому відома творчість українського кобзаря Тараса Шевченка. До його 200-річчя вже традиційно проводять конкурс читців поезії. У фіналі кілька десятків студентів читали поезію Шевченка, а також вірші сучасних поетів і навіть авторські. Більше про творчий захід розкаже моя колега Генрієта Беух.
Жодного сумніву конкурсу читців поезії Тараса Шевченка бути. 22-й рік поспіль такий захід проводять у стінах філологічного факультету ЧНУ імені Юрія Федьковича. Спочатку провели перший етап, сьогодні ж фінал. Найкращі читці декламували поезію українського кобзаря.
Шевченко наш, він крізь усі віки. Його слово, я впевнена, тримало Майдан. Його слово, думаю, зараз волає, кричить до тих, хто хоче роз'єднати нашу державу. І я впевнена, що це слово, Шевченкове слово, воно повинно звучати якомога голосніше у стінах нашого університету.
Слово Шевченка таки дійсно лунало голосно. Кожен з учасників доносив до присутніх текст, який саме у ці часи досить актуальний.
Тут немає у нас фахових акторів, скажімо, серед конкурсантів. Вони читають щиро, так як вони навчені це робити, від душі.
Декан філологічного факультету Борис Бунчук переконаний, що такі конкурси проводити обов'язково потрібно. Слухаючи вірші, які читають студенти, згадує дитинство. Для нього, зазначає, це досить трепетний момент.
Вечорами мама читала нам Кобзаря. І мама була дуже чутлива жінка. І на кожному третьому, четвертому рядочку у неї накочувалися сльози. І я радий, що саме на базі нашого факультету, а де ж як не на філологічному факультеті повинно звучати Шевченкове слово, відбуваються саме ці конкурси.
Однією з учасників конкурсу читців є третьокурсниця кафедри літератури ЧНУ Олена. Дівчина плідно готувалася, бо ж розуміє, що вірші Шевченка просто так читати не вдається. Вони торкаються серця і пролинають крізь душу. І таким чином нагадують, хто і звідки – українське коріння, та піднімають національний дух.
Він повертає нас до початків ще зародження, створення української літератури. Адже шевченківське слово є надзвичайно важливим, було і є надзвичайно важливим і актуальним в даний час.
У конкурсі взяли участь не лише студенти абсолютно різних факультетів Національного університету, а й з інших вишів. Навіть іноземці читали Шевченка, це вразило присутніх найбільше.
Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі.
Se io muoio e mi interren sull'alta collina della mia bella Ucraina, che si vedano i campi, il Dnieper con le rive, che si oda il muggito del fiume stizzito.
Як понесе з України у синє море, у кров ворожу, у туди я, і лани, і гори, все покину і поліну, до самого Бога молитися.
Генрієта Беух, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
А в Мармуровій залі Чернівецького національного університету провели загальноуніверситетський творчий вечір, присвячений дню народження Тараса Григоровича Шевченка. Педагогічний факультет і кафедра музики об'єдналися задля того, аби представити всім присутнім музичні композиції на вірші Кобзаря. Хор, ансамблі та тріо бандуристок зачаровували. Гучні оплески та задоволення. Патріотичне піднесення панувало у стінах найбільшого в Чернівцях вишу. Вишиті рушники, серветки та доріжки представили в художньому музеї. Автор робіт Михайло Покиданець для більшості робіт візерунки розробляє особисто, що робить твори ексклюзивними. На власні очі роботи митця мала змогу побачити і наша знімальна група. Враження від побаченого дивіться далі.
Михайло Покиданець почав займатися вишиванням, коли йому було 28 років. В 1962 році, коли в Карпатах знімали «Тіні забутих предків», митець помітив, як Параджанов трепетно придивлявся до вишиваних костюмів, а саме до орнаментів. З цього часу і почалась велика вишивана робота.
Я не живу, я мучусь, але караюсь, мучусь, але <laughs> не каюсь. Ви знаєте, я живу зовсім в іншому світі. Я живу в якомусь такому мистецькому світі, я працюю з дітьми, я люблю дітей. Знаєте, і я стараюся своїми роботами, які ви тут подивитеся, ви побачите, що тут немає яскравого поєднання кольорів. Я хочу Коли люди приходять на виставку, що вони дістали естетичне задоволення.
Роботи Михайла Покиданця в різних журналах друкуються вже 45 років поспіль. І на сьогодні вже налічується понад 650 публікацій його творів. До розробки орнаментів автор підходить науково. Деякі елементи дізнається від старших людей. Люди, які прийшли на відкриття виставки, дарували митцю квіти та захоплювались представленими роботами.
Нам дуже приємно, що відкрилася така виставка до Шевченківських днів. Ну, це не тільки вчитель від Бога, а я хочу подякувати йому як парафіянка греко-католицької церкви. Якщо ви зайдете в церкву, ви побачите дуже багато вишитих його руками, і фелонів, і хоругви він вишив, і дуже гарні рушники. Це він пожертвував все церкві, так що ми маємо можливість милуватися його роботами навіть в наших храмах нашого міста.
Я знайома вже давно з Михайлом Григоровичем, і я також майстриня вишивки. Ми часто зустрічаємося і міняємося і досвідом, і орнаментами. Мені подобається дуже творчість та орнаменти і роботи Михайла Григоровича. І з задоволенням дивлюсь його нові роботи. І навіть також хочу перейти ось такі вишивати рушники з такими мотивами, як Михайло Григорович.
Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Я ж з вами прощаюся, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.